Вітаю всіх любителів Scratch. Сьогодні вашій увазі пропоную проект «Радар для жука». У вашому проєкті існує спрайт жук, який може рухатися по сцені за допомогою клавіш керування курсором. Для цього ми натискаємо стрілку вгору, і наш жук може рухатись. Стрілка праворуч чи ліворуч дають можливість обертати жука по годинниковій чи протигодинниковій відповідно стрілки. А ще у жука є такий собі радар, який дає йому можливість шукати поживні речовини. Якщо натиснути клавішу пропуск, то такий радар з'являється і починає рухатися у просторі. Коли він не знаходить на своєму шляху нічого, він просто зникає. Але якщо раптом на шляху цього радара з'являється щось корисне, то цей радар повинен повернутися до жука. Ну і тепер жук уже знає, в якому напрямку можна знайти щось смачненьке. У цьому проєкті використано, як бачимо, три спрайти: сам жук, банан і, відповідно, радар, які і виконують свою роботу. Спробуйте створити такий проєкт і е, вивчити, відповідно, можливості е, середовища Scratch. Підказка. Для роботи вам може знадобитися датчик тло зі сцена, який у своєму е, наборі є, е, чи має можливість відповідно обирати не тільки сцену, а, скажімо, е, жука чи радар, якщо це потрібно, а також при необхідності вибирати різноманітні властивості, скажімо, властивість напрям, яка, можливо, буде вказувати, куди саме потрібно буде рухатися радару чи жуку. А також, звичайно, вам знадобляться конструкції повторення, зокрема, конструкція «повторити до». Успіхів!